Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо розбиратися, що буде відбуватися зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ще однією з рекомендацій Єврокомісії був закон про посилення самостійності САП. Нардепи його дуже швиденько ухвалили, президент теж уже підписав. Давай зараз коротко пригадаємо, в чому його суть і що буде змінюватися зараз. Почнемо з того, в чому досі проявлялась недостатня самостійність САП.
Утворення САП у вигляді самостійного структурного підрозділу Генпрокуратури, воно вважається деким однією з найгрубіших помилок антикорупційної реформи. Адже самостійність підрозділу означає тільки те, що він не входить до складу інших підрозділів. Але, знову ж таки, він має іншого керівника, це генеральний прокурор, і має певні усталені підходи загалом до роботи. І він загалом підпорядковує, і загалом САП підпорядковується організаційному, адміністративному порядку Генеральної прокуратури. Тобто в них спільна канцелярія, спільне матеріально-технічне, фінансове забезпечення, певні спільні особливості проходження служби. Тобто в всіх питаннях, які прямо не визначені законом, САП підпорядковується загальному, загальному порядку роботи Генеральної прокуратури.
А в чому тут проблема була?
Проблема була в тому, що Генеральна прокуратура інколи блокувала роботу САП. Далі ми поговоримо, як це відбувалося на одному прикладі.
Що цей закон, який вже ухвалили, змінює в плані повноважень керівника САП і чому це важливо?
Перш ніж ми перейдемо до повноважень керівника САП, розповім, що вона змінює загалом для органу. САП стане не відокремленим підрозділом Генеральної прокуратури, а юридичною особою публічного права. Матиме власне майно, печатку, казначейські рахунки. Також в законі визначено, що САП має бути розташований окремо від Офісу Генерального прокурора. В апараті САП утворять нові підрозділи, про які я казала, в тому числі підрозділ внутрішнього контролю, і вони всі підпорядковуватимуться керівнику САП. Керівник САП, він керуватиме прокурорами САП замість генпрокурора, як зараз є. Одночасно він буде заступником генпрокурора і матиме доступ до державної таємниці. Він самостійно визначатиме структуру і штат САП і здійснюватиме повноваження керівника органу прокуратури, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом.
Чому це допоможе?
САП стане фактично незалежним органом від Генеральної прокуратури, і система Генеральної прокуратури і генпрокурор матимуть мінімальний вплив на перебіг антикорупційних справ.
А як тепер будуть призначати прокурорів антикорупційної прокуратури?
Прокурорів антикорупційної прокуратури призначатимуть за результатами відкритого конкурсу, і до конкурсної комісії входитимуть по три особи, визначені керівником САП одноосібно.
І на підставі пропозицій міжнародників. Запитай ще про призначення керівника САП.
А як призначатиме самого керівника САП?
Самого керівника САП призначатиме все ж таки генпрокурор. До складу конкурсної комісії входитимуть по три особи, які визначені генпрокурором на підставі пропозицій Ради прокурорів та профільних міжнародних і іноземних організацій. І два відібрані комісією кандидати подають на розгляд генпрокурора, і протягом трьох днів він має обрати керівника. І насправді процедура конкурсу на обрання керівника САП, вона дуже детально розписана в законі, тому проблем не мало б бути.
Попри всі плюси, також, що я зрозуміла з твого дайджесту, що все-таки керівник САП отримає не всі повноваження, які міг би, зокрема, він не зможе самостійно подавати запит на екстрадицію та утворення міжнародної слідчої групи. Чому важливо йому мати такі повноваження?
Генпрокурор має повноваження подавати запит на екстрадицію і утворювати міжнародні слідчі групи, тому логічно, щоб, щоб керівник САП теж мав таке повноваження. Це важливо, тому що чимало фігурантів справ САП, вони переховуються за кордоном. Тут можемо згадати олігарха Олександра Онищенка, екс-голову ен бе у Кирила Шевченка і багато інших. Чому є ризик? Тому що Генпрокуратура може умисно затягувати підписання запиту або необґрунтовано відмовить в нього. Це вже було у випадку з Олегом Бахматюком. І тому керівнику САП було б важливо надати таке повноваження.
Ще останнє питання – це так звана поправка Лозового. Про неї багато пишуть, я не знаю, чи всі розуміють, що вона значить, зараз ще пояснимо, але петиція з проханням скасувати цю поправку якраз нещодавно набрала необхідну кількість голосів. Поясни, будь ласка, в чому її суть і чому не ок, що вона залишається в цьому законі?
В цьому законі загалом є зміни, які скасовують строки досудового розслідування. І строк досудового розслідування він обчислюватиметься не з моменту внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, а з моменту повідомлення особі про підозру. І зараз у нас є встановлені строки для досудового розслідування, вони становлять три роки. І якщо ці строки закінчуються, справу можна закрити. І загалом це начебто скасовують, але є одна норма, це пункт десятий частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка, згідно з яким кримінальне провадження можна закрити, там формулювання, якщо після повідомлення про підозру закінчився строк досудового розслідування. Це не стосується випадку повідомлення про підозру у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину проти життя і здоров'я людини. Тобто <laughs> тяжкі корупційні злочини, вони не підпадають під це і вони можуть бути е, закриті. Тому справді потрібно скасувати пункт десятий частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка.